Доброго вечора підписникам мого каналу. Сьогодні доволі інтересний до вашої уваги законопроект. Підкреслюю, це законопроект номер 10209, в коментарях під відео я закріплю, поданий 3 листопада 2023 року, поданий депутатами пропрезидентської партії «Слуга народу». Тому є перспективи у цього законопроекту, як ми розуміємо. І цей законопроект, на відміну від попередніх, які аналізувалися мною, іншими адвокатами, такий законопроект просто саме те, що говорили адвокати, інші діячі, що потрібно, що хочуть бачити українці, як зворотній зв'язок від держави щодо мобілізації, щодо служби у Збройних силах України. Отже, не буду затягувати, законопроект 10209 поміщу під відео. Чого стосується? В першу чергу стосується змін щодо закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 22. Що пропонується? Ключова стаття, яка стосується обов'язку громадян щодо мобілізації. Призов громадян на військову службу під час мобілізації здійснюється, враховуючи, увага, морально-вольові якості кандидата на призов та письмове підтвердження готовності захищати вітчизну із зброєю в руках. Що це? А це ніщо інше, як дослівно закріплене згода, письмова згода конкретного громадянина, конкретної особи, людини, як завгодно. Згода брати до рук зброю і бажання захищати вітчизну. Далі, наступні зміни пропонуються щодо безробітних і щодо осіб, які не є підприємцями, примусово залучати, ну, така, так би мовити, м'яка форма мобілізації, назвемо, до робіт, які спрямовані на відновлення постраждалої внаслідок дій інфраструктури у секторах економіки. Тобто багато людей офіційно не працюючих можуть як форма мобілізації примусово залучатися, ну, очевидно, оплачувано, залучатися до виконання таких робіт. Далі.
Врегульовано буде категорію осіб, ну, це працівники силових структур, працівників, які більше 2 років працюють на державних структурах, назвемо так, на посадах, які передбачали носіння, користування і навички поводження з вогнепальною зброєю більше 2 років. Отже, навіть щодо тих осіб, які бронювалися правоохоронними органами, то такі особи за їх згодою, знову ж таки підкреслюється, за їх згодою можуть бути мобілізовані. Або особи навіть ті, які мали відсрочку, але володіють такими спеціальними знаннями, за їх згодою, повторюся, можуть бути мобілізовані. Далі там такі є пару норм цікавих, що, наприклад, у разі зміни місця проживання військовозобов'язаних зобов'язані протягом 3 робочих днів інформувати там особу органу ТЦК. Дивна норма, оскільки зміна місця проживання відбувається, що це проходить через реєстри, через реєстри територіальних громад, через демографічний реєстр, у якому відбувається відмітка щодо реєстрації у електронній формі, все ведеться, тобто ТЦК автоматично знатиме, але тут так повідомлено, що особа додатковий конкретний обов'язок має повідомити про зміну свого місця проживання. Щодо граничного віку перебування на військовій службі, 60 років були недоторканими, тобто коли особа навіть за власним бажанням бажала продовжити службу у Збройних силах, за законом їй цього неможливо було зробити, їй це було заборонено. Тепер, якщо особа виявляє таке бажання служити, такі особи можуть залишатися на службі понад граничний вік 60 років. Далі, норми, що стосуються військовослужбовців. Норми, що стосуються військовослужбовців. Багато ситуацій я особисто чув, коли військовослужбовець подає рапорт щодо певних питань до свого командира, до питань, які належать до компетенції вирішення командира, а командир, в свою чергу, там просто ігнорує цей рапорт або надає там формальну відповідь без аналізу ситуації. Тому така цікава норма з'являється, що у випадку, коли на такий рапорт командири з дня подачі рапорту протягом 7 днів не надають відповідь або відповідь є неналежна щодо питань порушення прав військовослужбовця. Військовослужбовець подає рапорт щодо порушення своїх прав, з проханням усунути або прийняти певні рішення. І якщо відповіді на такий рапорт немає зі сторони командира, а так зараз відбувається там у 80 випадках ситуації, коли рапорти просто формально не розглядаються. За 7 днів нема відповіді з моменту реєстрації рапорту, то військовослужбовець може за власним бажанням бути звільненим зі служби. Така нібито санкція. Аналогічно щодо звільнення зі служби було відкрите проблемне питання, коли особи, наприклад, згідно статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право бути непризваними або мають право на відсрочку, але за власним бажанням, ну, наприклад, інваліди, вони призвалися, мобілізувалися, але потім у них змінюється бажання. Якийсь період вони відслужили і говорять, ми хочемо бути звільненими зі служби. І тут було відкрите питання, майже не вирішувалося позитивно щодо звільнення. Пропозиція проекту закону, що конкретно щодо цієї категорії, у випадку подання відповідного рапорту про звільнення, безумовно, такі особи звільняються. Аналогічно ще підняте питання цікаве, теж стосується служби особами, зокрема, які служать у Міністерства оборони України, у, знову ж таки, правоохоронних органів, що пропонується до змін, що у період дії воєнного стану за наказом міністра оборони та відповідного правоохоронного органу Для забезпечення, тут навіть підкреслено, ротації для призваних на військову службу під час мобілізації військовослужбовців, які служать без ротації понад 6 місяців, можна переводити до 30% особового складу правоохоронного органу чи органів Міністерства оборони України терміном до 6 місяців на правових засадах призову на військову службу під час мобілізації з відповідними пільгами, соціальним захистом осіб та їх сімей. Тобто це стосуватиметься таких осіб, які перебувають не безпосередньо у військових діях, до 30% такі ротації, і підкреслено, що класно, що підкреслено ротація щодо осіб, які 6 місяців перебувають військовослужбовці на передовій, на лінії зіткнення, беруть участь у бойових діях, по 30% ротації з особами, які у таких точках на лінії зіткнення не служать. Аналогічно, тільки позитивно. Ці всі норми потенційні можна характеризувати виключно позитивно. І наостанок, так би мовити, ще прекрасна новина, ну це щодо майбутнього. Закон про державну службу пропонується внести зміну, що призначення на вакантну посаду без проведення конкурсу щодо кандидата, який виконував бойові завдання в зоні бойових дій, має відбуватися. Тобто особа, яка має УБД, безпосередньо виконувала бойові завдання, служила у Збройних силах, вступаючи на державну службу, має однозначний пріоритет серед інших осіб, так мовити, цивільних осіб, і приймається без проведення конкурсу. Якщо кілька військовослужбовців претендують на таку посаду, то конкурс відбуватиметься виключно в межах осіб військовослужбовців. Аналогічна позитивна норма. Тобто все, що я зараз зацитував, у цьому законопроекті міститься, датований він там 3 листопада. Зазвичай, щоб закон потрапив на голосування в сесійну залу, минає декілька місяців, як мінімум. Але такі норми є прогресивними. Про такі норми, з чого я починав відео, що особи можуть щодо мобілізації мати власну позицію, власне відношення, це право особ є, зрозуміло, що обов'язок там захищати вітчизну записаний в Конституції, такий обов'язок є, але такий обов'язок згідно з законодавством, наприклад, повторюся, у цьому законопроекті, що особа може виконувати певні роботи щодо там відновлення інфраструктури, що в цілому прирівнюється до мобілізації. І головна зміна, повторюю, що мобілізація матиме можливість відбуватися виключно за письмовим підтвердженням готовності кожної особи захищати вітчизну із зброєю в руках. Це був законопроект. Посилання надам під відео. Цікавий законопроект, перспективний, людяний, орієнтований і внесений, повторюся, пропрезидентською фракцією. Тому має перспективи, за моїм припущенням, до прийняття. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Якщо додивилися до цього моменту, підписуйтесь, ставте лайк даному відео. Це мотивуватиме мене знімати більш якісне відео та сприятиме поширенню даного відео до всіх зацікавлених осіб. Дякую.